Усім привіт! Сьогодні у Надвірній за адресою вулиця Володимира Великого, шість відбулось відкриття та освячення нового магазину «Паляниця». Це в районі Надвірнянського ліцею номер три. Відтепер учні, школярі ліцею зможуть завжди випити гарячий чай та поласувати смачними булочками. Отож, магазин «Паляниця», багатий асортимент, помірні ціни і дуже смачна кава. Для школярів знижка двадцять п'ять відсотків на каву та чай.
Доброго дня! Всіх вітаємо по вулиці Володимира Великого у Надвірній. У нас сьогодні відкриття магазину ну, з продуктами. От, всіх запрошуємо. В асортименті у нас є все, що, ну, потрібно людям, вся група товарів, молочка, хліб, макарони. Ну, все, що душа бажає, як то кажуть. Запрошуємо гостей, заходьте.
Наш магазин називається «Паляниця». Це є назва символічна в теперішній час, патріотична, українська назва. Окрім того, в нас є смачний хліб «Паляниця». Також наш магазин знаходиться біля третьої школи по вулиці Володимира Великого. Власне, для діток в нас є перекуси, швидкі, ну, швидкі перекуси, гамбургери, роліні, паніні, все, що дітки люблять. Також у нас є смачна кава, дуже смачна кава. Запрошуємо на каву. Ну, так як сказав чоловік, солодощі, польські товари, євротовари, великий вибір молочних продуктів, бакалія, все, що потрібно для здоров'я, для людини. Тож запрошуємо всіх до нашого магазину. Ласкаво просимо. Щодо цін, то ціни в нас середні по місту. Ми старалися вибрати ціни такі, що були не за, невеликі. Деякі позиції навіть, навіть бувають дешевші, ніж в інших магазинах. Я думаю, ціни вас приємно здивують. Магазин «Паляниця» буде працювати щодня з понеділка по неділю включно з восьмої ранку до двадцять першої вечора. Влітку ми, мабуть, будемо працювати довше, вже будемо бачити влітку по ситуації.
Кроплянням свяченої води, нехай зійде на магазин цей, і на всі приладдя його, і на товари, і на людей. Е, Боже благословення Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Хай Бог благословить
Дякуємо.
усіх, хто тут, так як ми тепер просили Господа, молилися, щоб у цьому магазині було завжди ангели Господні, щоб завжди були гарні, щедрі покупці, щоб завжди були усміхнені продавці, аби тут завжди був гарний товар, такий, який, який да, не тільки свіжий, але й добрий товар, само собою свіжий, був корисний, аби він були, аби всі, хто тут приходили, щоб завжди були е, збагачені Божим благословенням, аби всі тут, хто приходить, аби залишали свої посмішки, аби гарно, е, сміло розставалися своїми грошима, знаєте. Е, вітаю власників, працівників, всіх тут присутніх з тим, що будемо мати біля хати гарний магазин.
Дякую.
Нехай Господь благословить, е, дійсно, так як ми просили Господа, щоб він був на користь вашим душам, вашим серцям, ну і вашому добробуту, на славу Божу, ну і а нам то також на користь.
Дякую. Дякуємо.
Слава Ісусу Христу!
Слава Господу!
Дякую.
Так, тепер як по такій традиції я щось мушу купити собі.
Отож, став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, твори українське, живи по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Завітайте в магазин «Паляниця». Добрих, гарного, доброго, гарного вам настрою. Слава Україні! Героям слава!